Людина з не звідки змогла побудувати себе, стала топ-менеджером величезної корпорації, завершила свою кар'єру фактично одним з найбагатших топ-менеджерів в історії Америки. Отримала величезну кількість визнання в бізнес-колах і в цілому, стала членом багатьох наглядових рад. І в цей момент сталася криза 2008 року. В момент кризи 2008 року ця людина опинилася на раді директорів одного з великих банків, який летів вниз разом з вартістю акцій цього банку. В кімнату, де відбувалося засідання, зайшла людина і сказала: я маю класні новини. Ми отримали державне фінансування. Наш банк буде врятовано. Через одну годину буде прес-конференція, де ми про це скажемо. Лічені секунди знадобилися нашому герою для того, щоб вийти в туалет, підняти трубку, подзвонити своєму брокеру і сказати: Тому що він розумів, що акції, які лежать на дні, після цієї прес-конференції одразу підуть вгору.
Купуй.
В американському праві це називається insider trade, коли ти робиш крок, який зумовлений твоїм доступом до внутрішньої конфіденційної інформації. Цей дзвінок приніс йому мільйони доларів. Тільки брокер на цьому дзвінку заробив 1 мільйон доларів. Але коли це стало відомим, коли це стало публічним, він отримав кримінальну справу, він отримав вирок і найкращі роки своєї прекрасної потенційної пенсії він проведе за ґратами з конфіскацією всього майна. Висновок з цього розділу дуже очевидний, але такий класний. Заради грошей ніколи не можна ризикувати тим, що у вас вже є і вам потрібно, заради того, чого у вас немає, і насправді воно вам не потрібно.